Так, ось такий мінчачок. Ото ще до нього залізяки. Восходовське крило. Я планував переділати його наперед. Дуги його, госномер його. Документи співпадають з рамою, все файно. Єдине, що в документах він жовтий, а по факту він червоний. Хтось комусь не подобався жовтий колір. Значить. Що ще можу розказати про нього? Що ще можу розказати? Ну, заводиться гарно, їхати не пробував ще. Зараз покажу. Ще що можу сказати, що нічого не підключене. Бачите, оце все світло. Тут під сідушкою прямо дроти зроблені для того, щоб була іскра. Як глушу, прямо виймаю скет дротика, отаким чином глушу. Тобто треба, ну, як мінімум, пустити дротика хоча б на замок зажигання, щоб роз'єднувати, щоб глушити. Можна на світло, ну то не проблема. В Мінськові то все просто, то ж не то, що акумулятор. І про те, що я розказував про ціни, то поки що касається, поки він такий, як є. Якщо ми його перефарбуємо, якщо ми зробимо проводку, хоча то роботи буквально, ну, на півдня, на розслабоні, то вже буде зовсім інша мова. Сезон почався, теплиня, все файно на дворі, то вже буде інша ціна, інша мова. Зараз поки що все говориться так, як є. От. Я його тільки що заводив, ну, бачите, ще, що бачите, ну, коліно вже гаряче, але ще рука терпить. От, цього. Завівся, він не заводився, певне, я не знаю, не треба. Не заводився він, певне, з місяць. З третьої попитки на холодну завівся. Тут зараз, бачите, ручки газові не зачіпаю. О, дивіться. Все як Мінськ.